На сцені Коломийської філармонії виступало чимало відомих колективів. А от відзначення тут ювілею для керівництва закладу стало несподіванкою. Однак, каже художній керівник Микола Губчук, приємною.
Сьогодні маємо радісну подію. До нас завітав відомий хор з Івано-Франківська, хор «Воскресіння» під керівництвом директора філармонії Івано-Франківської Володимира Рудницького. Вони святкують свій 15-річний ювілей, і ми раді, що вони вибрали нашу сцену також до свого святкування.
Івано-Франківський хор «Воскресіння» був створений у 2009 році. За цей час колектив ставав лауреатом великої кількості конкурсів. Часто артисти гастролювали за кордоном. За час існування створено ряд творчих проєктів.
Було багато різних подій, різних проєктів. Одні з найпотужніших і коштовніших – це проєкт «Невідомий Бортнянський», відзнятий спільними зусиллями з керівництвом телеканалу «РАІ», якраз за кошти Українського культурного фонду. Тому, користуючись інтернетом, всіх щиро запрошую до перегляду цього чудового фільму. Цей фільм знятий у 2021 році, ще до війни, а вже у 2022 ми зняли фільм Кирило Стеценко «Милість миру».
До речі, диригент хору Володимир Рудницький, директор Івано-Франківської філармонії, каже, головна мета колективу – популяризація та відновлення української духовної музики. І головне, хоче долучати до цього молодь.
Я дуже вірю, люблю і довіряю нашій молоді. І оскільки ви вже цю тему підняли, то я справді скажу сьогодні голосно, хто мене почує, що ті, хто кажуть, що сьогоднішня молодь – це ті, хто тільки сидять в Інстаграмі, в Телеграмі, там і в Тіктоці, і з них вони нічого не варті. Ні, це неправда. Наша молодь сьогодні дуже швидка, дуже комунікабельна, дуже щира, дуже відверта, дуже працьовита. Наша молодь, ці люди, яким за 25, 23, 27.
Окрім міста над Прутом, такий ювілейний концерт відбудеться ще в Чернівцях. А потім колектив планує всеукраїнський тур. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».